Є в нас така компостна яма. Тут ми проводимо компостування всіх відходів. Із цеха привозять жмиху, із теплиці щось там обламували, общупували, все воно сюди йде. Ми його компостуємо. Получається у нас такий продукт. Десь може, правда, повністю не перекомпостувалось. Но все одно отакого органічного добрива, отака купка у нас. Вичистили ми її. Зараз будемо вносити. А це те, що ми закладаємо. Це ми декілька днів не завозили в компостну яму, щоб вичистити попередні відходи. Десь надгнивше яблуко, десь ще щось надгнивше. Вон з тої сторони з теплиці там пасинки е- з томатів, ну, різні відходи. Також трохи навоза тут є старого, і ми його перемішуємо, отримуємо такий, отаке органічне добриво.